Ми вже ділилися добіркою смачних і апетитних сніданків на час самоізоляції. Продовжуємо наш гід класних страв на карантині списком швидких обідів, оладки з кабачків під вершково-гірчичним соусом, кабачки, в тому числі і цукіні. Це відмінний продукт, по-перше, вони є основою правильного харчування, адже містять безліч вітамінів і корисних речовин. По-друге, це ситний, але при цьому низькокалорійний продукт, який обов'язково повинен бути присутнім в раціоні тих, хто прагне позбутися від парочки зайвих кілограмів. Пропонуємо відмінний рецепт, який сподобається всім любителям правильного харчування. Рулети з баклажанів з горіховою начинкою. Баклажани з такою яскравою насиченою начинкою виходять надзвичайно смачними і ситними. Зелень, горіхи і ароматні спеції гармонійно доповнюють блюдо. Запечена картопля з розмарином і часником. Запечена картопля з розмарином і часником. Відмінний гарнір до будь-якого м'ясного або рибного блюда. Ще таку картоплю можна подати в якості основного блюда зі свіжими овочами або сирним соусом. Для приготування потрібен простий набір інгредієнтів. Картопляні оладки з сиром і зеленою цибулею. Із залишків картопляного пюре можна приготувати повноцінну смачну вечерю. Хрусткі оладки з сиром і зеленою цибулею, ідеальні зі сметаною або часниково-вершковим соусом. Овочеве рагу в мультиварці. В овочевому рагу можна використовувати будь-які сезонні овочі і поєднувати їх в самих різних варіаціях. Приготування в мультиварці дозволить зберегти вітаміни і мікроелементи, що містяться у величезній кількості в овочах, так як часу на термічну обробку витрачається значно менше, ніж при гасінні на плиті або послідовному обсмажуванні на сковороді. Спагетті в томатному соусі – ідеальний варіант на випадок, коли потрібно приготувати страву за 10 хвилин. Зніміть пасту з вогню, залиште на 20 секунд, щоб вона трохи охолола. Потім додайте тертий сир або скибочки, вийде дуже смачно і апетитно. Рис з медом і імбиром. Якщо вам набрид просто рис, то рекомендуємо додати в рецепт мед і імбир. Вийде смачний гарнір з легким ароматом і злегка солодкуватим смаком, відмінно підійде до риби або курки. Гречка з грибами. Поєднання цих двох продуктів можна вважати класичним. Воно знайоме нам з дитинства, смачне і ситне блюдо з гречки з грибами, для якого можна використовувати будь-які гриби на ваш вибір. Вегетаріанські фрикадельки, як правило, вегетаріанські фрикадельки роблять з бобових. Цей рецепт виняток. Апетитні ситні кульки з цвітної капусти, кіно і прянощів неймовірно прості в приготуванні і дуже смачні. Кіш з грибами і зеленою цибулею. Кіш з смаженими грибами, сиром і ароматним зеленою цибулею. Відмінне і небанальне блюдо для всієї родини. При бажанні ви можете експериментувати і додавати в начинку інші овочі, наприклад, брокколі, пиріг з куркою і овочами.
Пиріг з соковитою начинкою з курки і овочів під шапочкою рум'яного листкового тіста. Відмінний шанс пустити в хід залишки курки або індички. Використовуйте будь-які овочі на ваш смак. Для зручності можна купити готову заморожену суміш в магазині. Картопля по-селянськи з грибами і спеціями, апетитна золотиста картопля в ароматних спеціях, з пікантними часниковими нотками і скибочками грибів і болгарського перцю готується за лічені хвилини. З'їдається і того швидше пенне з фрикадельками в духовці. Не любите довго стояти біля плити? Тоді це блюдо точно те, що вам потрібно. Його головний секрет – соус часнику, вершкового масла і томатів, оксамитовий і ароматний, він як не можна краще підходить до пенне з цільнозерновий борошна. Додаємо фрикадельки, шпинат і тертий сир, відправляємо в духову піч, і вуаля, дивовижно смачний і ситний вечеря готова. Мексиканські шпинатні коржі. Якщо ви любите балувати себе закусками з начинкою, то цей рецепт точно стане одним з ваших улюблених. Корисні, яскраві і гранично прості в приготуванні коржі. Чудова основа для самих різних начинок, від м'ясних до вегетаріанських.